Мої вітання любителям спорту, для яких ми пропонуємо огляд найцікавіших подій на спортивних аренах. Після того, як дортмундська Борусія і мадридський Реал узгодили умови 30-мільйонного трансфера польського форварда Роберта Левандовськи, сам поляк відмовився їхати з Німеччини за Піренеї. У той же час англійський Манчестер Юнайтед, який теж полює на поляка, готовий заплатити певний бонус ще одному претенденту на Левандовські – мюнхенській Баварії, аби та відмовилася від намірів придбати зіркового гравця у свого головного конкурента з Бундесліги. Колишній гравець футзальної команди СумДУ Микола Білоцерківець у четвер став чемпіоном України у складі харківського «Локомотива», кольори якого він захищає вже кілька сезонів. У золотому матчі фінальної серії залізничники, обмінявшись голами з івано-франківським «Ураганом», результативніше виконали серію післяматчевих пенальті – 3-2. Волейбольна команда СумДУ у другому матчі групового етапу фінальної частини Всеукраїнської універсіади, який приймає Чернігів, у п'яти напружених сетах поступилася команді Рівненського національного університету водного господарства. Посівши друге місце у своєму квартеті, політехніки у напівфіналі зіграють з господарями турніру – чернігівчанами. А рівненці поміряються силою з волейболістами з Кам'янця-Подільського. Футболісти сумської «Барси» у виїзному матчі п'ятого туру аматорської першості України зазнали поразки від «Буревісника» з Петрового з рахунком 0-2. Колишні сусіди по сходинках турнірної таблиці третьої групи розбіглися по різних напрямках. «Буревісник» на другу позицію після куп'янського «Локомотива», а сумчани на позицію аутсайдера, маючи гірше співвідношення м'ячів, ніж донецький ОСК «Рубін». Далі у нашій програмі прогноз синоптиків. Я ж зичу вам усього найкращого і прощаюся до наступного тижня, коли у цій же порі на телеканалі «Відікон» знову буде найцікавіша інформація зі спортивних арен.